Всім привіт! Знаходжусь зараз в Австрії і їду з Кремсу до містечка Дюрнштайн. Зараз їду вздовж Дунаю. Кому цікаво, то сподіваюсь, перше відео вийде Кремс на Дунаї, а це вже в другу чергу. Така велосипедна доріжка суперська, їхати мені 5 кілометрів. Блін, як би показати. Воно з тої сторони Дунай знаходиться. Тут багато велосипедів, ходять пароми. І буде цікаво, бо Дюрнштайн, як то сказати, внесений в всесвітню спадщину ЮНЕСКО і знаходиться на березі Дунаю. Так що не переключайтесь, буде цікаво. Ну, практично доїжджаю. Залишилось небагато, хочу показати, де знаходиться. Там нижче десь тече Дунай. Там видно вже містечко, зверху он замок. Тут дуже багато росте виноградників, практично по всіх схилах. Шкода, що ще зарано трохи. Одного разу вже пробував австрійський виноград. Там такі скелі. Видно, є? Можна сказати так, між скелями знаходиться. Є дуже гарно. Супер. І так, приїхав я на містечко. Зараз погуляю по місту. Там воно до Дунаю можна зайти. Зараз погуляю по місту, потім піду на замок. І в планах ще є піднятися на якусь вершину. Я дивився, що там дуже гарні фотографії. Так що треба ще піднятися туди. Я так зрозумів, це центральна вулиця. Людей багато. Сьогодні неділя, вихідний день. Там що зруйноване. Я не знаю що. Зараз будемо дивитися. Ось така невеличка <laughs> ратуша, бо пише Rathaus. Але знаходиться в такому звичайному будинку. Багато тут таких затишних ресторанчиків знаходиться в таких. Зараз як може десь наступний побачу.
Знаходиться в подвір'ях таких і дуже затишно виглядає воно. Дюрнштайн взагалі, можна сказати, дуже маленьке. Проживає до 900 людей. І назва походить з німецької мови. Дюрнштайн, Дюр – це сухий, а Штайн – це камінь. Як докладно перевести, то виходить сухий камінь. Ну і ясно, що замок знаходиться на горі, а як Дунай розливався, то там завжди було сухо. Ось так зараз кудись спускаюсь. Це, мабуть, до Дунаю. Супер виглядає. Все з каменю, тільки освітлення сучасне зробили. Я супер. Це коли я вийшов до берегу Дунаю. Як бачите, тут екскурсії або просто транспорт йде або на Кремс, або до Вени. Знаходиться десь так 65 кілометрів від Відню. Гарне місто. Зараз спробую сюди зайти. Це може з Відню так пливе і можна дістатися сюди. Напротив там пляж і є паромна переправа. Я не знаю, чи я буду переправлятись, чи буду так їхати просто. Дуже гарно виглядає. Вон там не видно, мабуть, скала. Я планую якось туди потрапити. Покажу ще раз краєвид. Підпливає ось другий корабель. Я думаю, що це з Відню пливе і пливе на Кремс десь. Ось так набережна, на набережній велосипедна доріжка. Супер. Краєвиди просто неперевершені. Ну і купатися можна в Дунаї. З цього боку то немає. А з другого боку нормально там піщаний пляж, я бачу. Все добре, багато людей йде, треба бистренько йти до міста. Ну, також тільки що йшов в тунелі такому, але нічого не було видно, хотів зняти, але не вийшло. А не віриться, що тут всього-навсього проживає до 900 чоловік, там 800 з чим-то.
Фух, трошки важкувато. За сьогодні вже важко ходити. О, ось починається центральна частина. Починається центральна частина. Дуже багато китайців. Замітив, тут по місту ходить. Ходять в штанах. Я за сьогодні, якщо чесно, вже випив практично 5 літрів води. Дуже жарко сьогодні, під 35 це точно. Ось такі ворота. Думаю, можна зайти там. Не можна там зайти. Пише, що якийсь білет треба, але там взагалі завішено все. Так що магазини відкриті. В музей я не хочу, бо в мене нема часу. Бо ще треба йти карабкатись на замок. Бо там ще закриється, то потім буде взагалі не прикольно. Зайшов такий провулок, як би показати тут. Видно, тут церкву відкривається. Негарна будівля, я думаю, що як піду на гору, то її краще буде видно. Тут готель. Такий гарний також. І тут ось якась зруйнована церква. Немає там входу. Знизу якісь там безділушки продаються. Але видно, що зруйновано, бо там прям дерева ростуть. Тут магнітики продаються. Там ось магазинчик вина, городські ворота. Але бачите, така більш сучасна. Ось мені сюди йти. Ось пише борг країни 20 хвилин. І зараз покажу, що тут відкривається в нас. А, і така стежка буде. Я, якщо чесно, то вже трохи находився за сьогодні. Бачите, якась була церква, але немає вже цього даху. Ну і стоїть така полурозрушена. Я це йду, думаю, блін, треба б швидше йти, бо мені вертатися ще кілометрів 35. Сьогодні щось так багато запланував, але я дуже довольний. Одне погано, що ну сильно жарко. Капець, 35. Як до тіні заходиш, то взагалі просто сказочно. Але так, звісно, ходить по сонцю, то дуже, дуже і дуже жарко.
Ось так виглядає так панорамка. Але не знаю, де тут в цьому містечку 900 людей живе. Ну, подивіться, скільки тут. 30 будинків. Дві з них музей, церква. Оце велике. Але де 800 людей проживає, то я навіть і не знаю. А з другого берега купається. Воно стоїть паром. Не знаю, в залежності скільки він коштує. Як підіймаєшся все вище вище, то відкриваються все більш гарніші краєвиди. Напротив містечко. О, блін, забув. Рудольф Ансдорф, якось так. Ще трошечки вище піднявся. Тут є такі валуни. Далі там скалиста така гора. Місто то називається Розальц Ансдорф. Видно, що тут Дунай. Ну так, це посередині острів. Ви бачите, з цього боку омиває вода і з другого боку. Так що такий природній острів. Ні, супер краєвиди. А, не показав. Не показав тут теж така гора. Такий камінь великий. Там можна. Ні, там не можна. Ніде цей. Якась маленька впадина така. Ну, я все. Добре вимощена дорожка. В принципі, йдеш як по сходинках, то так хорошо. О, ще каміння відкриваються. Вже недалечко осталось. Тут я бачу панорамні місця є. Зараз покажу. Так, отсюда буде саме краще може. Да, гарно виглядає. А, там можна зайти, я думаю. Зараз постараюсь. Бачите, це ніби укріплення якесь було. Ну так, я бачу, тут можна піднятися. Але куди? А, туди можна піднятися, ну. Ну, піднятися можна, але я тепер не знаю, як там спуститися. Фух. Вже трохи вечеріє. Ще маю годинку. А там воно, бачите, ще укріплення. Там знизу парковка, можна під'їхати. У мене вже не перший раз сьогодні перегрівається телефон.
Ось так виглядає замок. До нього ще метрів 200 топать. Але гарно. Там такі скелі. В цьому замку, до речі, в 1163-му був ув'язнений король Англії Річард І Львине Серце. Якимсь там ну, був ув'язнений король Річард І Львине Серце герцогом Леопольдом V, який повертався з третього хрестового походу. Там вдалечині, може, замітили, це я сьогодні вже там був, кому цікаво, то перед цим буде відео. Це як? Гютвейк, аббатство Гютвейк. Гарно так виглядає. Дуже величне. Ну і видно здалека. Капець, перегрівається телефон. Зараз зняв чехол свій. Ну, сюди би я не хотів би залазити на цю скелю. Плавають лодки. Це сьогодні 35 градусів. А маю більше за все, що поїду на Італію на наступному тижні, а там має бути під 40, 45, 47 обіцяють. Що в наступному тижні в Італії буде просто неймовірна яка жара. І більш за все, що я туди поїду. Добре, буду якось спускатися і йти на замок. Ось таке невеличке місто. До речі, замок був спалений шведами в якому? В 17 столітті. А тут біля цього замку Дюрнштайн була битва між Австрійською імперією разом з російською проти французької, проти Наполеона. Все, маю надію, більш-менш телефон у мене остив. Бо сьогодні говорю, такого давно дуже не було, що в мене перегрівався телефон вже раз 5. Наскільки сьогодні жарко. Зараз трошки вище піднявся. Добре, вже п'ята година, вже більш-менш жара вже спадає. Думаю, що піти в гори, але в мене не вистачить на сьогодні часу. Добре, подимаюсь вище.
От там я був на тих скелях. Ну що, заходжу я до замку. Відразу буду знімати. Не хочу я. Бо за сьогодні я вже дуже багато находився. Ну, тут взагалі так краєвиди тільки. Шкода, що в церкву не можна було зайти. Вони сильно хочуть заробити. Але сьогодні вже вдвох був. Безкоштовно. Супер. Якось треба наверх ще зайти. Може, після шведів, як зруйнували його практично, то і не відновлювали. Може, так і залишився. Ну, скажу так. Добре, хоч вхід безкоштовний, не сказав. А ще не сказав, що Дюрнштайн знаходиться 4 кілометри від Кремс. Я доїхав за 15 хвилин. Добре, що бо австрійці люблять якісь такі руїни, поставить вхідний квиток там 8-10 євро, чи саме 15, як що є там якийсь музей. Ну, в Австрії в цьому плані то дороговато. Бачу, і там ще можна вище зайти. Ну, подимаюся ще вище. А тут скажу, що дуже гарний відкривається краєвид на гори. Да, супер. І бачу, що там можна погуляти. Воно йде доріжка. І ось о, вверх, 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 вверх. І можна піднятись ось на цю вершину. Це не про це я бачив, що можна там погуляти. Але ні, щось мені вже сьогодні не хочеться. Я так вам покажу. В сумі можна було би, але ні. Сьогодні мені ще 35 кілометрів їхати. Ну і сама верхня точка. О, тут навіть скала, тут навіть немає стіни. Зараз я подивимось. О, так супер.
Так що бачите, замок був побудований вокруг скали. О, вітерок так продуває. В основному тут залишились такі руїни. Замок не дуже цікавий. І тут сама вища стіна. Думаю, тут може щось робили так. Замок не дуже цікавий, але краєвиди суперські відкриваються. Отам можна піти в гори. Я показував, що йде по хребту, там доріжка. Багато, до речі, тут росте винограду. Тут в долинах, тут набагато тепліше. Так що тут вирощують виноград. Австрійське вино тут теж дуже добре. Не гірше, як італійське чи французьке. Супер. Але як тут станеш, то міста не видно, бо затуляє стіна. Ну і з другого боку теж по скелях можна погуляти, бо там прям маршрути прокладені. Бачу, залізниця, дорога йде вздовж Дунаю. Багато в цій місцевості різних монастирів, гарних містечок. Я ще тут не одне місто придивився, але на все не вистачає часу. Так, 2-3 рази тут приїду, то схожу і не буде де гуляти, бо все вже буде показано. Це я й боюся, що так поснімаю 2-3 роки і вже не буде що показувати. Буду по всяких селах їздити і знімати. Воно так дрейфує лодка. Супер. Класні краєвиди. Зніму, як тут скелі виглядають, бо може не показав, я вже і не пам'ятаю. Тут більша частина там не видно міста, а якщо на цю, тут бачите, якийсь прохід зроблений. А як на цю скелю станеш, то видно і місто. Не, насолоджуватись краєвидами, то це моє. Я люблю. Мені подобаються гори, походить, помилуватися краєвидами. Але, на жаль, сьогодні вже не маю часу, бо трохи там загубив час. Ще ж доїхати сюди треба.
Так що сьогодні я дуже задоволений собою. Багато я сьогодні назнімав. От, до речі, із сьогоднішнього дня мені почала Австрія подобатись. Бо завжди, ну, були кілька таких непоганих місць. Але якось Австрія мені не дуже подобалась. Італія, так. Італія старовинна, там менше війн було, менше руйнацій. Але Австрія завжди така якась була незрозуміла, якщо так доречно буде сказати. А після сьогоднішнього і вчорашнього, вчора теж Санкт-Пельтен. Просто чудове місто. Навіть і не думав, що буде таке гарне місто. Бо так приїжджаєш, там теж невзрачне таке, думаєш, та що там буде цікаво. Тут теж ось містечко на 900 людей. Проживає офіційно там до 900 людей. Але дивіться, як наскільки гарно тут. Добре, ще разок зніму. Може подумати, та що він тут знімає, одні тільки краєвиди знімає. Але краєвиди дійсно дуже гарні. На 900 людей містечко знаходиться, відноситься до всемірної спадщини, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ні. Дійсно варто того, щоб приїхати тут в районі Відню. Там до 100 кілометрів в кожну сторону є дуже багато цікавих місць. Можете питати. Я з радістю відповім, де можна в околицях Відню поїхати. Відень залишив трошки на пізніше, бо до Відню хочу поїхати з дружиною. Я їй обіцяв показати Відень. Так що буде зйомка трошечки пізніше. Повертаюся другим шляхом. Тут ось якісь королі, мабуть, що тут правили. Тут лавочка, якийсь ось помост є. Ага, там треба вниз спускатись. Ні, не буду. Завжди стараюсь, якщо є альтернативна дорога, то піти нею. Ну, бо туди вже ходив, там все зняв, а як вертаюся другою дорогою, то завжди може щось бути цікаве.
Ось ще такий один краєвид відкривається, я бачу, там якась башня. І така вуличка, я так зрозумів, я по цій вуличці буду йти. Але бачите, там є дорожка і можна піти в гори. У мене вже немає часу, вже 5:30, а мені, до речі, більше 35 кілометрів вертатись. Це, звісно, добре. І знімати все прекрасно, чудові краєвиди, але найгірше це вертатися до машини. А ще як так далеко, то це найгірший момент за день буде. Ну, я зауважив, що ця доріжка, що я вертаюся, то тут іменно доріжка. Тут ось якісь скелі. Такий стульчик ось зроблений. <laughs> Тут іменно дорога йде. Бо як подимався, то там практично на всьому шляху сходинки. Так що можете вибирати, або йти сюди по дорожці, ну трішки трохи далі. Там раз, там постійно вгору, але ближче. Так що маєте вибирати самі, як хочете. Бистріше, зато крутіше, чи довше, зато так, похило, але теж постійно вгору. Так що маєте обирати самі. Ну, я так зрозумів, тут колись був вал, стіна йшла аж до самого замку, бо тут залишились руїни. Сам замок виглядає так, влідається виноград росте практично до самого підніжжя гори. І там можна по скелях походити. Хто має бажання і має час, і можливість, і натхнення, має таку можливість. Ось так виглядає мур, бо в місті його не було видно. Ну, будинок часто не видно, і там трошечки теж залишилось. Бо в місті я його не побачив, не замітив. Ні, однак видно мур. Просто я на початку його, може, просто не замітив. Там іде дорога до Дунаю. Тут я вже показував. І головні ворота.
Ще покажу раз вуличку цю, бо на цьому буду закінчувати. Бо вже 5:30. Я хочу півгодинки відпочити. Ну і 2 годинки мені десь їхати. До речі, там зверху знаходиться кладовище ну, грубо говоря, над центральними воротами. Там магазинчик такий. І там зверху знаходиться кладовище. Ось таке було для вас місто Дюрнштайн на Дунаї. Ну, скажу так, невеличке містечко, але дуже гарне. Сьогодні так було жарко, просто капець. Надіюсь, що все сняв, все показав, вам всім сподобається. У мене сьогодні перегрівався телефон, ну, раз 10. <laughs> Наскільки було сьогодні жарко. Так що з вас вподобайка, підписка, ну і коментуйте. Мені подобається, як ви коментуєте, часами цікаво, стараюсь відповідати. Так що всім пока, до наступних відео.